Сьогодні! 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 сорок вісім дев'яносто п'ять! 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 вісім дев'яносто п'ять! сорок вісім дев'яносто п'ять! сорок вісім дев'яносто п'ять! сорок вісім дев'яносто п'ять! сорок вісім дев'яносто п'ять! Сьогодні!
Кажуть, оскільки так, оскільки так, закон не може бути прийнятий. Чому, коли юристи, навіть банківські юристи, сказали, що там ніяких проблем немає, чому сьогодні не повинен бути прийнятий цей закон?
Нет, просто, понимаете, я, например, тоже четко я...
Ідіть до мікрофону голосуйте. Ви нас не лякайте! Олександра Володимирівна, ви нас не лякайте, будь ласка. Ганьба! Люди, я несу повну відповідальність, говорячи на цій сцені.
Ребята, или идите остановите, или не проголосуют даже мораторий. Так нельзя.
От люди до мене звертаються, я є рупором сьогодні і хочу донести до Верховної Ради надважливість цього законопроекту для України.
Это представитель партии Рудковского. Вот если вы это не остановите, то это ничем хорошим.
Рудьковський! Чуть не єдина наша надія, треба це, треба сьогодні приймати, люди кажуть сьогодні.
Значить, шановні, шановні колеги, я вас прошу, значить, і особливо до ведучих. Значить, у нас е, є частина депутатів, які нам дійсно допомагають. Значить, Юра, значить, е, е, от, е, я, навіть якщо вони сьогодні не згодні проголосувати в цілому, але ті, які наші е, прибічники. От Кужель допомагає нам у цьому питанні, не треба її тут, е, те саме. Значить, е, да, дійсно, і вона обіцяла, і інші обіцяли, і Кличко обіцяв, що сьогодні проголосують закон в цілому. Поки що такого е, консенсусу в залі немає. Я тільки що, чекайте, я от зараз е, тільки що підходив до голови Верховної Ради, попросив, сказав, що люди з'їхалися з усієї України. Я зараз попрошу, щоб включили трансляцію е, на вулицю Звернувся, да, спасибі, звернувся про те, щоб сьогодні включили цей закон про мораторій, і ми його обов'язково проголосували за основу і в цілому. До речі, я з голосу скажу те, що вже по людях, по яких є судові рішення. Значить, е, значить, це перше, да, це перше питання. Друге, я сьогодні поставлю питання, щоб включили в порядок денний також сорок вісім дев'яносто п'ять і проголосували. Побачимо, чи включить голова Верховної Ради е, до порядку денного і чи проголосує, і чи проголосують депутати про е, цей закон. Все, що від мене залежить, я вам обіцяю, я зроблю. На жаль, і зараз вам говорю, немає більшості представників, е, ну, я б так сказав, народу в Верховній Раді. Не хочуть вони дослухатися до е, вимог простих людей, які опинилися в такій критичній ситуації. Банкіри ходять по залу і умовляють е, депутатів це питання е, сьогодні не приймати. Значить, ні, я говорю, я говорю від, відкрито, і тому єдина форма впливу, от приходять депутати, дергайте їх, тільки що під, да, тільки що підійшов до мене один депутат, каже, от до мене тут приходили мої е, виборці, про який там закон, от, е, сорок вісім дев'яносто п'ять, що там і так далі. Тобто, я до чого веду? Що якщо ви їх дергаєте, вони е, починають розуміти, що це питання е, потрібно приймати. І тут, і дома. От я вам говорю, вони повинні зрозуміти, що поки закон саме в такому вигляді не буде прийнятий, значить ви від них і ми від них не відстанемо. Значить, ну, значить, ми ставимо питання, щоб всі пені штрафи були зняті, значить, щоб перерахунок було на дату підписання угоди в національну валюту і кредитна ставка не більше дев'ять з половиною відсотків в гривні. Оце ті позиції, на яких ми стоїмо. Сьогодні я буду наполягати на тому, щоб це питання було включено після мораторію. І, і я вас прошу, толерантно по відношенню депутатів, давіть на них, кажіть, що треба і сьогодні. Але, ну, не ображайте їх.
Значить, значить, послухайте, послухайте. Послухайте. Микола Миколайович. Послухайте, шановні друзі, шановні друзі. По-перше, ніхто нікого не ображає. Ніхто нікого не ображає. По-друге,